Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас дев'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Проживаю я село Гулянка, Одеська область, Подільського району, Окнянської територіальної громади. У нас сьогодні отака погода. Вже третій день облітуються бджоли. Ось дивимося по сім'ям. Всі повиходили на обліт. На вулиці чотирнадцять градусів, тепло. Сім'ї всі працюють. Маємо в цьому сезоні мінус один. Ось тут у нас стояло чотири бджолосім'ї. В одній бджолосім'ї з осені матки не було. Ну, я підсаджував, але вона там не прижилася і бджолосім'я злетіла. А може кліщ заїв. Ну, щоб не було, маємо мінус один. А так пасіка, пасіка гуде. Це приємно. Напишіть в коментарях, як перезимува-, як зимують ваші бджоли.